Всім привіт, Андрюха дев'ятсот дев'яносто дев'ять К. Сьогодні я забула, що показати пасхалку таких скінів про котиків квадратних. Погнали. Я зараз вам покажу пасхалку. Погнали. Так, ми зайшли на цю карту. А чому тут пусто взагалі? Ну ладно. Ну зато щоб не лагало. Так, знаходиться пасхалка на другому поверсі. О, йде на другий поверх. І де оця пасхалка? Ми зараз знайдемо. Зараз я знайду. Отут, а ні, тут не тут. Зараз, ну десь тут має бути. Включу цей свій мультфільм про Соніка, там де. А ну тут. Капець, де воно? На другому поверсі має бути. А, а може туди? О, я бачу! О, дивіться. О, о, дивіться, отакий котик. Чекай, давайте маленький стану, щоб получити. О, я знайшов цього котика. Ладно, зараз, воно зараз до того котика підемо. О, все. Малий котик. Ладно, зараз тепер великий, то як було. Кстати, чому цій карті пусто? Все, ми цю пасхалку знайшли. Ось про цього котика. Наступна пасхалка. Е, це наступна пасхалка білого котика одного уке, е, зараз покажу. Ось у цій карті має бути тут пасхалка. Треба, давайте візьмемо машину. Тут нові машини, кстати. Давайте таксі візьмемо машину. Це чомусь не чути, як ця машина їде. Так, шукає машину. Але я не знаю, чи зможу знайти, бо це може бути тяжко. Один, один чел з Ютубу він не міг знайти навіть того білого котика з того. Може, не вийде знайти. Попробуємо. Капець, я швидко їду. Так, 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 так. О, єма. Так, тут немає, капець. Де вона може бути? Давайте іншу машину. Давайте цю. Або, або ні, оцю. Оту. Капець, я його взагалі можливо знайти. Можливо знайти, цікаво. Друзі, якщо ви знайшли такі, таку пасхалку на цього котика, е, напишіть в коментах. Ви молодці, значить.
Так, та, блін, зупинися.
Космічної
Капець, ну це реально тяжко знайти. Давайте паузу поставимо, щоб, щоб міг викласти.
зонду на
Зараз вона там може буде ця пасхалка, вони там щось стоять. Давайте шукати. Ну тут має бути тому вроді би. Бачите, щось там строять. О, бачу, там там щось таке. Зараз, мабуть, там є пасхалка. Отомо. Ну щось строять там. Зараз, зараз, зараз. Капець, а скільки їхати? Добре, що велик є, бо я не... Що там строять? А, якісь будинки. Будинок строять. О, ну в тому, мабуть. Є. О, знайшов! А там один чел не міг знайти. Ось! Все, пацани. О, молодці, що ви тут. Ой, іди сюди, моя юма. Я знайшов. Все.
Немає нічого, щоб ми разом.
Ого. Так похоже. Типа це його скін. Кстати, ні.
Летіти чотири години.
Чо, хватить стояти?
То ми
Єма, я знайшов пасхалку другу. Пацани, ви молодці.
часу, щоб ближче.
Ви того, блін.
Провести, провести час у, у, удвох разом?
Хорош.
Ти ж усе своє життя
Ой, який привет. Привет.
Як би ти хотів провести один прекрасний день з новидавленим дідом?
Та йой, привет. Я блогер. Знімаю обнову. Чуваки, я знімаю обнову. Так, я хочу його потрогати, щоб получити. Пацани, щоб ви знали, я ютубер. Підпишіться. Ну ладно. Чувак, не вбивай мене, окей? Ось Семі. Це похоже на Семі. Да, це Семі. А скільки нас тут ігроки? От тільки я один залишився. Ладно, торкаємось, торкаємось. А ну-ка я так само зроблю. Ну, коротше, я зараз зроблю. Угу, прикольний. Скін прикольний.
Ладно, вже не знайшов, знайшов цю пасхалку. Тепер наступна пасхалка. Наступна пасхалка на оцій карті. Давайте знайдемо. Так, я, здається, знаю, де вона знаходиться.
Так,
Чекай, давайте тако зробимо, щоб...
зайвих турбот і тривог.
Про...
Скільки нових після перипетій останніх кількох років.
Я ютубер. Я знімаю обнову.
Це просто казка.
Ось, у цій карті вона тому десь там має бути. О, бачите оцей?
Допоможіть на зе... О, вибач.
Чувак, де ти?
Допоможіть над небезпечною надсекретною місією.
Давайте перше автомат доберемось, потім я його зазнімлю.
Серйозно?
Так, добре, що він там робить? А на якомусь порталі?
Дуже. Ну,
Бляха. Чекайте, зарядне зняли.
замутити ми згодні. Та спершу поясніть, що це таке? О, це у нас лялька клоун.
Зараз, блін, то тут така... Зараз, воно тут має бути. Такий скін чорна котика. О!
Ой, ну це, це вже занадто.
Що це за скін? Дивіться, я знайшов цей скін. Бачите? О, зараз.
Отже, це вона, пастка дракона.
От.
Квартира зонду в Лондоні.
Во, знайшов. Кстати, а я бачу, що тут ще якийсь скін є, чи ще ні.
Я ще батько колись повів. Слухайте всі мій план. Я побіжу дуже швидко, переріжу
Во, я знайшов такий скін, бачите?
Що це було?
Все.
Привітання!
Так, іду до того чела, зазнімлю його, во, його там нік.
Його можна, вставивши флешку у серверній кімнаті. Тоді у мене буде повний контроль. Для цього ви нам і потрібні.
Парочка шпигунів шибайголів.
Чувак, я йду вже. Де ти?
Щойно вимкнеться щит, ти опинишся у кімнаті з лазерами.
Де він? Де ти?
У тенетах ще на шматочки.
О, чел, чел, чел.
А потім ще раз шматочки.
Іду, чувак, я бачиш?
Може покликати Тома Круза на його?
О, все.
Ні, це навіть він не пробереться у сховище.
Що ти там за, що за портал? Мой канал на YouTube.
Тому що ми понимаємо, що по той бік дверей. Щоб ніхто не міг потрапити до сховища через портал, з бази даних зонду видалили усі схеми й зображення.
Андрюха.
Тому на останньому етапі місії
Орієнтація на місці.
О, все, я ти попадеш в YouTube.
Я таки Здається мені, що план краще, якщо за допомогою майстра
Все. Ти будеш популярний. О. А чо зімба? Це база спікерменів.
Не піду майстер Смарагд Могутній, краще його не чіпати. Ми притягли ще до Лондону його знайти.
За базу спікерменів він построїв. Молодець. Вмієш строїти.
Вовк мені тільки натовп.
Я сторож майстра Смарагда, тому кожен, хто зазіхне на нього з будь-якої причини, стане ворогом.
Молодець.
Та дякую.
Молодець, строїтель.
Виділятися не обов'язково.
Ви постійно вчите нас приймати правильні рішення.
Ладно, папа.
Це рішення саме таке. Ясно? Отже, вирушаємо у Лондон.
Чекай, перевірю, чи я получив.
Лондоне, привіт! А ось і штаб-квартира Зонду. Я піду туди, заберу ключ і знищу кожного, хто стане на заваді. Я жадаю помсти. Терпіння, Шедоу, довір це діло нам. Я обіцяю, ти помстишся з такою силою, яку неможливо уявити. Ходімо, дідусику, уже час творити зло.
Так, ой, блін, ще й замовчав, зараз пок... знайду скін.
Он, поглянь така, а треба такого.
Зараз. Заходимо на, на цю карту. Та капець, що з тим зарядном?
Так нам
дванадцять.
Залазьте.
Та де цей, де, де карта?
Нажартує цибулька і трохи соусу. Зроблю тартар.
Або. Хочу вам ще раз показати, щоб ви запам'ятали. Все, вот тут є. Все. Зараз вам ще, ще, ще покажу один скін на котика.
Я стерчу тут цілий день.
Наступна карта це знаходиться в супермаркеті. Тут є кіт. Ой, тут в цьому карті чомусь пусто.
Звідки ти єнот?
Не знаю, чому так розро... Не знаю, чи так має бути.
Я А, таке, а тут повинна бути ще одна подібна флешка.
Чуваки, шукайте кота.
Ти з величезними вусами?
Шукайте.
О.
О, зараз знайду цього зеленого котика.
Належить одному.
Ой, яку зелену, тобто чорного. Ой, я зараз десь покажу, я не знаю, де воно знаходиться поки що.
Доб'є останню Шедоу. Вона жінка, не якийсь трофей. Тобі патрулювати.
Де воно?
Веселіше, ми за Ти скоро мене Насправді, скоро нам не буде що підкоряти.
Ну шукайте, що вам складно шукати. Капець, воно лагає.
Звучить якось фатально. Що ви з професором задумали?
Але так,
О, там чел показує.
так і знав, що вловив чийсь сигнал. Салютики! Дехто забув за
Чувак, де пасхалка? Ти іздіваєшся?
Так, де вона? Чел, покажи тут. О. Що це? А воно тут, мабуть. Ні.
Що далі, мій секретний Далі на робота.
Алло, де пасхалка, ви що? Вообще? Що вони не шукають? Давайте шукай, покажи. Сам знаєш, що він не може знайти. Стоп.
Ці лазери не пронизують наскрізь костюм.
А не случайно тут кіт?
Вони просто огинають мої пишні форми. Ну, звісно.
Капець, де цей кіт?
Ці костюми створюють теплове поле, яке напряму Тепер я це точно знаю.
Я не знаю, тут, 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 тут якийсь. Вообще.
Нещадний.
Він не може знайти, а сам, сам знає, де знайти, а він не, не знає де. Зараз, по- зараз поставив паузу, може десь знайде. Чувак, попадеш на ютуб. Ну боже, ну ви не знаєте, де котик цей. Боже, ну як ви мене бісите? Ні, я не ходжу. Ну, ви не знаєте, боже, ну що за ігроки такі? Ладно. Так, ну тут має бути скін на котика.
Жінка у війську.
Так, має бути тому, мабуть, котик. Нема. Та не кикайте, та за що? Що я зробив поганого? Що? Я доказ. То за що? Ну кік його? Ну то ж я його вбив зараз. Ні, отого кік. Може навіть. Та перепотнись уже, капець, ти дурна якась. Де він подівся, боже мій? Взагалі, це не ваш, це ви не одні, я теж хочу знайти. Ні, або. Треба його бити, та де пушка? Помри вже. Нарешті. О! Ну просто так кикають. Все кикайте, мені так все одно. А якісь дебіли вони. Просто так кикають ні за що. Ладно, зараз попрощаємось. Вже знайшов пасхалку. Зараз. Блін, зараз. Ну що, сьогодні був Андрюха дев'ятсот дев'яносто дев'ять К. Всім па-па. Всім па-па.